Щоб самостійно зробити фото на документи, вам знадобиться фотографія на білому фоні, принтер, який вміє друкувати у кольорі, смартфон або комп'ютер. Щоб зробити макет фото 3х4, можна скористатися безкоштовним застосунком для телефону або програмою Photoshop. Розглянемо кожен варіант детальніше. З App Store або в Play Market наберіть «Фото на документи» та завантажте безкоштовний застосунок. Додайте вашу фотографію, дотримуйтеся вказівок застосунку. Далі зайдіть у вкладку «Друк», оберіть кількість фотографій на одному листі та збережіть шаблон. Надрукувати збережений шаблон можна завдяки застосунку для друку, в нашому випадку це Epson iPrint. Другий варіант – це Photoshop. На комп'ютері зайдіть в програму, натисніть «Файл» та зробіть макет. Вкажіть параметри 3х4, сантиметри, білий фон. Натисніть «Створити». Додайте вашу фотографію, розтягніть її на весь макет. Створіть ще один макет, але тепер вкажіть параметри 10 на 15. Перемістіть фото з попереднього макету на новий. Натисніть Alt, перемістіть фотографію вбік, підрівняйте її. Додайте потрібну кількість фотографій на одному макеті. Збережіть макет у форматі JPEG. Зайдіть в налаштування друку, вкажіть необхідні параметри. Готово! Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.